Семейный портрет.
Я космос! Нептун 402 запрошують вас. А я кожного мовцінця. Але хтось, хто такий Дім Дімич, розповідали. Не хоче таку Дім Дімича розповідати. Ах, свой. Решту представляти, але Дім Дімич казав, що таке насильство. <laughs> Закрий рот! <laughs> Закрий рот, я сказала. Ти менше закинулася. Ах, набридло. А в ресторанчик не буде таке заказувати піцу. Щось тут робити. Я кажу, замовкни. Це тебе подарунки. Хе. Здравствуйте, хто такий інтерес? Але менше, здравствуйте, мій Анастасія Кучеренко. Я представляю унікальний ресторан театру. Ой, театр, менше таке б розповідали. А? Ой. Я представляю унікальний бібліотека Джастін Бібера. Віслей Х'юстон? Ой, я так люблю Віслей Х'юстон, ура! <laughs> Що? Що ти плачеш, моя зірка Джастін Бібер? Yes, мої класика.